Ми будемо з вами малювати. Загадку відгадайте. Що за гостя в нас така? І висока, і струнка, і висять на ній не шишки, а цукерки і горішки. Здогадалися, що це? Правильно, це ялиночка. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати ялинку, новорічну ялинку з прикрасами. Так, для цього нам потрібно зелений колір і фарби різного кольору. Так, потрібно затонувати білий аркуш паперу. Так, я вже його затонувала, приготувала. Беремо зелений колір і малюємо ялиночку. Ялиночку ми малюємо зверху вниз. Вверху у нас, ось, зверніть увагу, маленькі такі, не, не широкі, невеликі гілочки, і донизу все йдуть більші і більші. Ялиночка ширше і ширше стає, широкою, а вверху вузенька. Так, будемо малювати ось. Таку ялиночку намалюємо. Ось. Так, гілочки. Так, тепер ми її будемо ось так, щоб вона у нас була красива. Прикладаємо пензлик ось так, робимо її пухнастою, ялиночку, красиву. Ось. Прикладаємо ось так пензлик. Ми вже багато раз малювали ось так. Прикладали пензлик до гілочок. І виходить у нас ось така пишна, красива ялиночка. Ось. Так. Такі кожної гілочки ми ось так розпушуємо нашу красиву ялиночку. Ось. Так. Ось така у нас получилась ялиночка. У ялиночки ще є стовбур, ми внизу ось так покажемо, що це у нас, беремо коричневий колір і ось так робимо Такий стовбур, ялиночка. Ось така гарна ялиночка в нас вийшла. Тепер, дітки, ми з вами будемо її прикрашати. Беремо фарбу різного кольору, і червоного, і синього, і жовто-гарячого, так, і жовтого кольору. Ось. Так, і будемо прикрашати. Ну, потрібно, щоб трошки наша ялиночка підсохла, щоб вона була сухенька. Ви можете це трошки почекати, щоб вона висохла, а потім її прикрашати. Так, я ось. Спочатку ми прикрашаємо верхушку, верх ялиночки. Ось, наприклад, ось таку красиву кулечку намалюємо. Так. І будемо малювати і кульки, і висуль, висюльки, і все. Всякі різні, різної форми можна намалювати, і різного кольору. Тому що наша ялиночка красива буде, нарядна. Так, беремо голубий колір. Так, ось. Можна такі намалювати красиві. Так, червоний колір беремо і прикрашаємо нашу ялиночку. А ще гірлянди висять на ялиночці. Ось, наприклад, візьмемо жовтий колір. Так, намалюємо ось такі гірлянди. Трошки. І на гірлянди ми почіпимо ось такі кульки. Так, така гарна ялиночка. А ще можна намалювати зайчика. Візьмемо, <clears throat> прийшов на ялиночку зайчик наш сіренький. Ось у нас якийсь зайчик. Як же ж ми його намалюємо? Він, беремо трошки чорної фарби. Так, змішуємо з білою. Получається у нас такий світло-сірий колір. І малюємо зайчика. Зайчик у нас це що складається з овалів. Так, ми вже з вами говорили. Малюємо голову, малюємо тулуб зайчика. Ось. Так, замальовуємо. Так.
Хвостик такий, вушка, довгі вушка. І такі нож, ніжки, лапки внизу. Так. І беремо фарбу чорного кольору і малюємо носик, крапочка, і очко, крапочка. Ось такий гарний зайчик у нас получився. Трошки тут поправимо. О, так. О. Ось такий зайчик прийшов на ялиночку. Так. Ось, дітки, ось такий малюнок у нас гарний получився. Все малюйте, присилайте мені роботи. До побачення!